За попередніми розрахунками, близько п'ятдесят тисяч наших українців приїжджають на реабілітацію в межах району Миколайчука, і для цього необхідно збільшувати доступність, власне, цього мікрорайону. Ми дуже вдячні за партнерство міжнародним інституціям, з якими маємо змогу працювати. І сьогодні ми фактично даємо старт імплементації великого проекту, де мова йде про з'єднання і покращення доступності до двох великих лікарень: лікарні, яка знаходиться на Миколайчука, та дитячої лікарні, яка знаходиться на Орлика, першого медичного об'єднання і загалом великої системи реабілітації UNBROKEN до протезної майстерні.
Ми прекрасно бачимо, що сьогодні є багато людей з інвалідністю, і нам треба кардинально міняти ситуацію з інфраструктурою в нашому місті. Питання доступності, питання якісного транспортного сполучення. Ми з вами домовилися, що ми не можемо використовувати сьогодні кошти бюджету міста на великі масштабні проекти. Ми кошти бюджету міста в основному використовуємо на підтримку Збройних сил. Тому єдина опція бути в процесі, допомагати людям, хто цього потребує, покращувати інфраструктуру – це співпраця з міжнародними організаціями. Сьогодні ми будемо мати честь підписати угоду за результатами титанічної праці, яка зроблена Європейським інвестиційним банком. В часі війни це дуже цінно.
Наше партнерство вже отримало результат.
Дякую. Дякую всім. Дякую.
Ми будемо розпочинати, власне, вже цього року роботи по вулиці Мазепи. Акцент йде на ділянку від Орлика до Миколайчука. І, власне, будемо розпочинати роботи таким чином, щоб не ускладнювати рух, не перекривати, не перекривати проїжджу частину. Тому що на самому початку в нас, ви знаєте, знаючи вулицю Мазепи, вона є досить широкою, але величезна частина, зокрема газони, вони не є облаштовані. Після реконструкції там повинно бути в нас чотири смуги, зокрема, в тому числі дві смуги для руху громадського транспорту, облаштована велоінфраструктура, облаштовані паркомісця і облаштовані якісно хідники і громадські простори. Тому ми починаємо роботу таким чином, щоб в, на ділянці від Орлика до Миколайчука для початку, не перекриваючи рух, проводити інженерні роботи, тобто на існуючих, на існуючому газоні поза межами проїжджої частини ми розпочинаємо вже роботи по інженерії, по облаштуванню хідників, по облаштуванню інших елементів цієї вулиці і вже рухаємося поступово. Тобто зараз важливо забезпечити доступність, безбар'єрність, Розширити смуги для транспорту по цій вулиці, тому що, ну, ви знаєте, що практично все транспортне сполучення громадським транспортом до екосистеми людяності UNBROKEN, воно йде практично все через вулицю Мазепи, весь громадський транспорт там курсує, і ми дуже часто спостерігаємо там закуркованість. Облаштування додаткових смугів, зокрема облаштування смуг для руху громадського транспорту, дасть можливість вирішити це питання, і в тому числі і карети швидкої медичної допомоги мають, матимуть можливість швидше їздити, і, відповідно, громадський транспорт також пришвидшиться. Ця вулиця, як і в подальшому вулиця Грінченка, вона у нас виконується по базовому принципу вулиця для всіх, тому там передбачено якісні хідники, якісну велоінфраструктуру, якісну інфраструктуру для громадського транспорту і, зокрема, паркомісця і смуги для руху всіх видів транспорту. Термін виконання робіт – це вісімнадцять місяців. Намагатимося, звичайно, щоб це було швидше. Загальна вартість цієї ділянки і Мазепи, і, і Грінченка, тобто це є спільний проект по цих двох вулицях, це є п'ятнадцять з половиною мільйонів євро з П Д В.
Багато робіт буде проводитись за межами теперішньої проїжджої частини. Тому ми максимально зробимо роботу так, щоб а, зробити всі роботи за межами проїжджої частини, щоб не зупиняти трафік. Потім робимо роботи між перехрестями, для того, щоб перехрестя були живими і ми могли під'їжджати і що до лікарні, що від лікарні, до інших об'єктів. І на короткий період будемо перекривати перехрестя для того, щоб зімкнути, провести роботи вже безпосередньо на перехрестях. Тому максимально побудуємо роботу так, щоб зменшити навантаження, незручності для учасників дорожнього руху.